У цьому ролику подаємо разом з вами звіт ФОП першої та другої групи за 2024 рік із додатком по ЄСВ та без додатку по ЄСВ. Додивляйтесь до кінця, щоб ми зі всім разом з вами розібрались. Також в кінці ролика будуть відповіді на типові питання і обов'язково сплатимо єдиний податок та військовий збір. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Прийшов час вже потрішки заповняти річні звіти ФОП на першій, другій групі за 2024 рік. Але перед тим, як ми безпосередньо заповнимо цей звіт, зверну увагу на декілька важливих деталей, які багато хто упускає. Не варто спішити подавати звіт в перші числа року. Кожен рік податкова бере певний час з початку року, щоб налаштувати систему на новий рік. Наприклад, цього року до 2 січня звіти взагалі не приймалися. Після 2 січня і дотепер в людей є проблеми з кодами ДПІ в електронному кабінеті. Крім того, податкова ще продовжує випускати методичні рекомендації по заповненню звіту, які варто враховувати. Тобто, подавши звіт з самого початку року, ви, скоріш за все, самі собі нашкодите і потім будете думати: ой, а можливо було треба так, а можливо сяк, захочете подавати уточнюючі і будете шукати способи вирішення проблем, які самі собі створили. Не треба так робити. Спершу варто дочекатися всіх можливих роз'яснень, запуску системи податкової для нормального прийняття звіту, і тільки аж потім впевнено, чітко та конкретно подавати свої звіти. Давайте переглянемо на податковому календарі ЯТАКС, доки ми взагалі можемо подати звіт по доходу, і для цього в нас є час аж до 28 лютого, тобто часу дуже-дуже багато. Зазвичай я рекомендую подавати звіт на початку лютого, коли вже буде відомо 100% всіх нюансів, і тоді варто вже його аж відправити. Звіт будемо заповнювати паралельно через два кабінети, а саме електронний кабінет платника податків, який є державним, безкоштовним сервісом, хоча не дуже зручним. А також будемо подавати через ЯТАКС, який пропонує безкоштовний пробний період. Далі є абсолютно недорога підписка, зате у ньому все зібрано в одному місці і максимально зручно. Почнемо із електронного кабінету, переходимо на кабінет tax.gov.ua і маємо зайти під своїм електронним підписом всередину кабінету, ввівши до нього пароль. Як тільки зайшли всередину, нажимаємо кнопочку введення звітності. В налаштуваннях треба обрати дату 24 і також обрати меню року. І після цього нажимаємо «Створити», щоб нам знайти потрібний документ. У вкладці вибору документу я обираю всі, та нам треба вибрати звіт ФОП першої та другої групи, код документу 103 406 і нажимаємо ще раз «Створити», щоб точно впевнитися, що все окей. Перевіряємо код своєї податкової. Знаю, що багато у кого він ще досі некоректний. Можна ці дані перевірити в меню «Облікові дані платника податків», яке є зліва. Тому, кому треба, додатково верифікуйте, щоб відправити звіт саме у свою податкову. Ми з вами заповнюємо звітну форму за 24 рік, уважно перевіряємо дані адреси, чи підтягнуло всі наші коди КВЕД, і спершу заповнюємо поле номер 9.
В ньому вказуємо кількість працівників, яка у нас була найбільша протягом року. Я в своєму прикладі вкажу 0. Якщо у вас, наприклад, було 3 працівники, потім стало 2, оскільки ви одного звільнили, ви все одно вказуєте 3 як найбільшу цифру, яка у вас була протягом року одночасно нанятих працівників. Далі гортаємо до розділу показники діяльності першої чи другої групи, і найперше, що нам треба заповнити, це сплату єдиного податку. Я заповняю одразу для обох першої та другої групи, але майте на увазі, що ви у своєму випадку оберете ту групу, яка у вас, першу або другу. Що я взагалі такого заповняю, це сума сплата єдиного податку за перший, другий, третій та четвертий квартал по максимальній ставці. ФОП на першій групі платив 302 гривні 80 копійок в місяць, я множу на 3 і вказую цю цифру в кожному кварталі. ФОП на другій групі платив 1420 гривень, теж множу на 3 і вказую в кожному кварталі. Зверніть увагу, може бути ситуація, коли ви були зареєстровані, наприклад, всередині року, тоді вказуєте сплату єдиного податку за ті місяці, коли ви реально працювали. Також може бути, що ви брали відпустку, лікарняний або ще по якихось причинах не сплачували єдиний податок, бо мали пільги, то в такому випадку не рахуємо цей місяць. Також може бути ситуація, коли у вас сільська чи міська рада встановила меншу суму єдиного податку до сплати, рахуємо не від максимальної цифри, а саме від тої, яка встановлена персонально у вашій територіальній громаді. Зразу показую приклад, як можна заповнити, якщо ФОП був зареєстрований, наприклад, 15 червня. Це означає, що з 1 липня йому дали першу чи другу групу, і він заповнює сплату єдиного податку тільки з липня, тобто третій та четвертий квартал. Далі нам з вами залишилося зробити дві речі. По-перше, вказати цифру доходу, яку ми заробили, а також розібратися, що будемо робити із додатком по ЄСВ, подаємо чи ні. ФОП на першій групі вказує цифру свого доходу у рядку 1, ФОП на другій групі вказує цифру свого доходу у рядку 3, який знаходиться у розділі номер 2, і цей дохід перенесеться зразу у рядок 8. Якщо ви не платили ЄСВ протягом року і користувалися воєнною пільгою, на що ви маєте повне право, зберігаємо, підписуємо та відправляємо документ в податкову, і у вас все готово. Важливо перевірити, щоб податкова прислала квитанцію номер 2, де пише пакет прийнято. Успішно прийнятий звіт у електронному кабінеті у вас буде виглядати зеленим, ось так, як ви бачите на екрані. І якщо розкрити, до речі, під меню, то покаже, що є квитанція номер 2, яку можна переглянути, якщо таке бажання присутнє. Далі розбираємося ще із додатком по ЄСВ. Проте перед тим також покажу, як заповнити звіт через yaTax, як альтернатива електронному кабінету. Я особисто користуюся цим сервісом, оскільки тут все в одному місці. І управління банками можна здійснювати, і первинні документи вести, і облік товарів вести, і податок можна сплатити без комісії напряму через банк-клієнт, а також можна подати звіт, що ми з вами і зробимо. Щоб подати звіт у yaTax, треба нажати всього дві кнопки, менше ніж в електронному кабінеті, і ми вже заповнюємо звіт. Переходимо у вкладку «Звітність», обираємо звіт для другої групи, ми у вікні заповнення звіту, де yaTax автоматично знає наш код ДПІ, обирає потрібний звітний період і так далі, і це суттєво спрощує нам роботу. Також мені подобається те, що тут форми краще читаються, заповнювати простіше та зручніше. Гортаємо у поле 9, де теж вказуємо, скільки у нас було працівників. Якщо у вас їх не було, пишемо 0 і бачимо, що всі наші квед eTax теж автоматично підтягнув. Зустрічаю таке питання, чи варто подавати всі квед, чи тільки ті, по яких отримував дохід. Я прихильник того, що краще заповнити всі кведи, які були протягом року. Вони ж їсти не просять, податок не збільшують, тому вкажіть на всяк випадок всі кведи, гірше не стане. Далі переносимося у розділ першої та другої групи і, відповідно, заповнюємо суму сплати єдиного податку. Вам треба чітко знати дату, з якої у вас єдиний податок. Якщо ви цілий рік ФОП друга група, заповнюємо всі квартали. Якщо ви зареєструвалися в середині року, то заповнюємо тільки ті квартали, в яких працювали. Ну, наприклад, я зареєструвався у серпні, отже, з 1 вересня отримав другу групу. За третій квартал я запишу всього 1420 гривень єдиного податку, це буде вересень, а за четвертий квартал я платив всі місяці – жовтень, листопад та грудень. Тому пишу повну суму єдиного податку за квартал, помноживши на 1420 гривень, виходить 4260 гривень за весь квартал. Далі у рядку 3 вказую загальну суму обороту, яку я отримав як ФОП на другій групі на банківський рахунок чи через касовий апарат. І якщо б ви були ФОП на першій групі, то ви б тоді заповняли рядок 1. Заповнивши суму доходу, також автоматично заповнилася сума у рядку 8. Це абсолютно коректно, eTax нам це автоматизує. Тепер переходимо до розбору нюансів із додатком ЄСВ, тобто єдиному соціальному внеску. Базово, що потрібно врахувати, що цілий 2024 рік діяла пільга, яка давала можливість ФОП цілий рік ЄСВ не сплачувати. Це підтверджує роз'яснення податкової, і вони вказують в ньому, що за такий період, відповідно, і додаток по ЄСВ можна не подавати. Це означає, що коли ви ЄСВ не платили, можете не подавати і додаток до звіту по ЄСВ. Якщо ж ви ЄСВ платили, але зараз вирішили, що краще я його зарахую у майбутні періоди 2025 року, теж не подавайте звіт по ЄСВ, воно у вас не спишеться, буде висіти як переплата, і ви його собі успішно використаєте у наступному 2025 році, коли воно вже стало обов'язковим. У eTax я створюю додаток по ЄСВ і покажу вам, як його заповнити. Починаємо заповнювати додаток по ЄСВ із рядка 8. Тут треба вказати всі повні місяці, коли ви були платником на другій групі єдиного податку. Якщо були цілий рік, то пишемо з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року, показуючи всі місяці. Але якщо ви були зареєстровані не всі місяці, то діємо інакше. Якщо ви зареєструвалися, наприклад, 15 травня, вам дали другу групу з 1 червня. Вказуємо тоді, що перебуваємо на другій групі як платник ЄСВ з 1 червня по 31 грудня 2024 року. Запам'ятайте, в рядку 8 в жодному випадку ми не заповнюємо те, що ми зареєстровані в середині місяця, там 9 чи 22 числа. Завжди беремо саме перше число за основу. Далі переходимо до заповнення таблиці із ЄСВ.
У колонці 3 завжди має бути ставка ЄСВ 22, іншої опції в принципі не існує. А от із рядком 2 будемо персоналізувати інформацію. В першу чергу нагадаю, якщо не платили ЄСВ ні разу, взагалі можете не подавати і не створювати цей додаток. Якщо ЄСВ платили, хочете його зарахувати, заповнюємо ті місяці, за які платили. Наприклад, я платив січень, лютий, березень, мінімалка була 7100 гривень. У квітні мінімалка виросла вже до 8000 гривень, це заповнюю. Далі я не платив аж до грудня, тому вказую нулі до грудня, а грудень заповнюю 8 тисяч мінімалку. Сподіваюсь, вам вдалося простежити мою логіку, і ми повністю заповнюємо всі місяці, але тільки в тих місцях, де платили ЄСВ, заповнюємо мінімальну заробітну плату. Решта все нулі. Також швиденько повернемося до головного документу. Покажу вам тут, що при заповненні додатку по ЄСВ автоматично підтягнулося поле 21 і обрахувалося, та вказано, що створено додаток 1, і це eTax нам автоматизує, тому дякуємо eTax за автоматизацію. Якщо готові відправити звіт, то нажимаємо «Підготувати до відправки» та кнопочку «Надіслати». Після нажиття кнопки «Надіслати» звіт зразу піде в податкову. Або ж можна не надсилати, а нажати кнопку «Зберегти» і допрацювати цей звіт трішки пізніше, наприклад, після тих нюансів, які я далі розповім у ролику. Ну а тепер до цих нюансів, які обов'язково варто врахувати, хоча це часто пропускають. Перше, якщо ви на першій чи другій групі зареєструвалися всередині року, скоріш за все, чули, що ви до першого числа на загальній системі. А отже, треба подати звіт нібито на загальній системі. Але маємо пам'ятати статтю 49.2 Податкового кодексу, яка говорить, що коли у вас нульові показники, звіт можемо не подавати. Отже, якщо доходу на загальній системі не було, то зі звітом і заморочуватись не варто, не подаємо. Друге, варто пам'ятати те, що у звіті ми маємо вказати цифру доходу, яка у вас є на банківських рахунках саме ФОПа і у касовому апараті. Все потрібно гарно обрахувати, нічого не задублювати і вписати цифру доходу у звіт. Я ще зніму найближчими днями відео, як коректно рахувати цю цифру доходу, тому дочекайтесь. Врахуйте, що податкова випустила нове роз'яснення, в якому також вказала, що коли ви отримуєте дохід по касовому апарату, а кошти приходять на рахунок в інший день, наприклад, в наступному році при зламі років, ми декларуємо свій дохід по даних фіскальних чеків, а не по даних банківського рахунку. Це абсолютно нова позиція податкової у 2025 році. І ще пам'ятайте, що дуже банально і тупо буде показати нижчий дохід, ніж у вас в касовому апараті, чи той, який у вас в довідці про доходи, які задекларували контрагенти по звіту 4ДФ, коли вам платили. Податкова прекрасно знає про такі виплати і легко вас зможе перевірити, бо у них у реєстрах все це є для перевірки. Покажу вам лайфхак. У eTax ви можете подати запит за довідкою про доходи і побачити, які контрагенти вам виплачували дохід. Відправте цей запит і всього за пару хвилин у листуванні із ДПС отримаєте довідку. Конкретно у моєму прикладі ця довідка порожня, бо ніхто з контрагентів не подавав звіт 4ДФ про нараховані доходи, але у багатьох із вас тут може бути певна цифра. Перевірте точно, щоб задекларувати не меншу суму доходів, ніж вказана у звіті 4ДФ, податкова на цьому підловлює багатьох ФОПів. І ще варто знати, що за четвертий квартал Виплати в цій довідці з'являються аж після 10 лютого. Тому майте терпіння, почекайте оновлення даних в довідці і тільки тоді впевнено дозаповніть цей звіт. Також давайте сплатимо єдиний податок, ЄСВ та військовий збір ФОП на другій групі. Через eTax це робити дуже легко, зручно, без комісії. Переходимо у вкладку «Рахунки та податки». У мене тут долучено Монобанк та Приватбанк, тому я одразу в банк відправлю платіжку. Ну, давайте все зробимо на прикладі військового збору. Оберемо військовий збір за себе, обираю вкладочку «Сплатити», і тут можна передати дані в Приватбанк чи Монобанк на оплату, або, наприклад, просто можна сканувати мобільним банком будь-яким QR-код і все буде сплачено. Давайте відправлю платіжку в Приватбанк військового збору для підтвердження. У Приват24 для бізнесу переходжу у платежі та бачу тут свій платіж, який тільки залишилось підтвердити, і всі реквізити одразу мені передав eTax для оплати. Абсолютно аналогічно можемо зробити і з іншими податками: ЄСВ, єдиний податок, військовий збір, і все це зразу у eTax ми можемо перевірити, що коректно зарахувалося. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось у наступному ролику.